Доки інтернетами гуляє хештег «Звільніть Мудрика», врешті вирватися з неволі вдалося іншому українцю Руслану Маліновському. З дві тисячі дев'ятнадцятого Рус виступав за Аталанту і, будемо відверті, робив це непогано. Понад сто сорок матчів, тридцять голів, двадцять вісім результативних передач. У дві тисячі двадцять першому навіть став найкращим асистентом сезону в серії А. Та ще влітку стало зрозуміло, що наставник бергамасків Джан П'єро Гасперіні хоче від життя чогось іншого. Українець втратив стабільне місце у старті, а марнувати останні роки пікової форми на лавці, звісно, мало кому хочеться. Чутки пов'язували Маліновського з Тоттенхемом, Вестхемом, італійськими грандами і Марселем. Зрештою, на берегах Середземного моря українець і виплив. Олімпік заплатив десять мільйонів євро, ще три, можливо, доведеться викласти бонусами. Хоча влітку йшлося про куди серйозніші суми. Та відбулося усе якось так швидко, що не всі й помітили. Ось дев'ятого січня Маліновський приземляється у Франції, проходить медогляд, підписує контракт. десятого клуб організовує прикольну акцію на своїй базі, де Руслан зустрічається з українцями, що мешкають у Марселі, і роздає новенькі футболки з власним прізвищем. У той же день вперше тренується з новими партнерами і вуаля, одинадцятого січня стає першим українцем, що зіграв за Олімпік у Лізі один. Дебют вийшов вогняним, у певному сенсі. Руслана підійняли з лавки на шістдесят сьомій хвилині поєдинку проти Труа, коли Марсель вже вигравав два нуль. Партнери якраз розігрували небезпечний штрафний. Його виконання Маліні поки не довірили, натомість він зайняв позицію для боротьби за підбирання за межами штрафного. Розіграли стандарт не дуже вдало, і в Труа виник шанс втекти в небезпечну контратаку, якого їх позбавив Маліновський. За підкат ззаду в центрі поля арбітр показав українцю жовту за півхвилини після його виходу на поле. Справедливості заради, до м'яча Руслан насправді дотягнувся, але, як казав класик,
Ну, але то таке.
нічим помітним, окрім жовтої, українець відзначитися не встиг, але копнувши трохи глибше, можна звернути увагу на кілька цікавих штук. Усього за двадцять три хвилини на полі Маліновський встиг віддати сімнадцять передач, чотирнадцять з яких були точними, виграв два з трьох єдиноборств та зробив перехоплення. А ще позиція. Більшість своїх дотиків до м'яча Рус зробив у зоні правого інсайда. Саме там його, вочевидь, і бачить головний тренер Ігор Тудор. У старті на Труа в цій позиції вийшов Ченгіз Ундер, який насправді куди більше тяжіє до гри на фланзі. Важливо, що Тудор дійсно хотів бачити Маліну в команді. Це не випадок з Циганковим, якого агенти зараз ходять і намагаються втиснути в якийсь клуб. Сам хорватський тренер Марселя, до слова, теж цікавий персонаж. У дві тисячі чотирнадцятому тренував Мілевського в Хайдуці, а коли йшов з клубу, покатав Артема на яхті і налив віскаря.
Трохи пізніше у Карабюкспорі Тудор працював з іншою легендою українського футболу Євгеном Селезньовим, і у того теж залишилися винятково хороші спогади. Слід розуміти, що місце в старті Маліновському не гарантоване, але в Руслана є усе, щоб його завоювати. Вже чотирнадцятого січня у Марселя наступний матч Ліги один проти міцного Лор'яна.